Ще такого реально не бачив. Скинув, короче, топіру я циліндр. Тут бачу, поршень стоїть неправильно. І ще в придачі він в якійсь мазуті. Ото прямо кусок випав. Звідси. І циліндр в такому стані. Итак, короче, всім привіт. Вот така ситуація. Получається, мопед Альфа Дельта давиться, дохне. Не хоче набирати скорость, то прориває, їде, то прориває, так сказати, з перебоями, то їде, то не їде, типа того. Якби заливає карбюратор конкретно в циліндр і всьому прочим, і смесь не встигає згорати, і всьому прочим, і диму дофігіще, конкретно як в совєтському якомусь там тяжелому Юпітері, нема, короче, різниці. І я вже думав, що це свіча, карбюратор, і там комутатор, датчики і це всьому прочим. Ну, короче, все це не це, це, оказується, поршнева. То, що він так фігово робить і ще в придачу щось там стукає, подивіться, який тут зазор. Бачите, який знизу зазор. Дивіться. От. Зазор тут великий. Що зверху пів сірника влазить, і тут так само знизу. Дивіться, піднімаю. Бачите? От. Бо він ще, кстати, цей мотор стукав. Я не знав, що він стукав. А стукало от через цей поршень, через цей циліндр. Короче, поміняю я другий циліндр, зберу до кучі, попробую завести, та якщо що, покажу точно, в чому була проблема. Що він конкретно троїть, давиться, то тягне, то не тягне, то заводиться, то не заводиться. Ну, короче, конкретно хламово, так сказати, він працює. Короче, ставлю я вот такого циліндра. Вот, в принципі, тут якби кажется, все нормально. А вот тут получается отаке що всередині. Бачите, в чому проблема?
Дивіться, бачите? От. Це цей циліндр стояв на цьому моторі. А я буду ставити оцей циліндр. Це теж беушний, але, по крайней мере, тут нема такого, як там. Ну і зараз побачимо, що буде.
Кстати, ще одна проблема обнаружилась, що він лишні звуки создавав. Вот. Бо скочив, получается, той ролик.
Диму тут конкретно було, що капець. Шкала, тут, ну, секунд там 5 завести, тут вже було конкретно диму. А тепер немає цього диму взагалі, в принципі, робить хорошо, тихо. Кстати, пропав дзвін теж. Не дзвін, а стукіт. Тут десь місцями, я не знаю, коротше, десь стукало, будто колінвал, ну, коротше, оказалося не колінвал, і це була поршньова. По моєму случаї, то поміняв циліндр, поршень, кольця і масляні кольця. Коротше, все друге. А ту поршньову, виходить, треба якби викинути
і не дивитися на ню. Треба просто зробити отакого. Все, і більше ніколи не використовувати. І поршень так само.
Все. Не годиться, не годиться. Ех, капець, воно ще в хорошому стані. Все. Оце металом. Реально, виходить, поставив другий циліндр. Цьому циліндру де-то приблизно на ньому їздили де-то 3 місяці. Десь так приблизно. Був новий циліндр, хлопчик покатався де-то 3 місяці і купив собі нову. А цей, виходить, мені привіз за 100 гривень аж продав. Ну, я думаю, це недорого. Получається, що циліндр помінявся і, в принципі, стукіту немає, нічого він не давиться, все хорошо. Я, правда, на ньому не їхав, але перед тим він навіть газувати не хотів і холостий не хотів тримати. Ні газувати, ні холостого, плюс диму було багато. Троїв він, давився, таке, о, хоча я думав, що там карбюратори і там датчик хола, це я все міняв, коротше, якби нічого не помогло. А в окончанні просто треба було циліндр поміняти, і всі ці дефекти, так сказати, пропали. Так що якось отак може бути. В моєму случаї це був циліндр, і все почало робити так, як положено. І саме головне, що дзвін і стукіт пропав, і дим теж немає. Так що якось так. Всім спасибо за просмотр, всім пока. Думаю, покажу, що він працює, їде, все нормально.
О, їде, блядь!